Ви знаєте, я е, хочу сказати, що Біблія надихає нас вірити, вірити в перемогу в особистому житті, тому що Ісус Христос, Він подарував, подарував нам життя, по-перше, а по-друге, Він дав нам Біблію, щоб ми її читали і щоб ми прожили, знаєте, таке довге, щасливе життя. І від нас залежить, чи будемо ми вірити, чи не будемо вірити. Ви знаєте, Біблія багато розказує чудових історій. Е, от молитву «Отче наш» ми знаємо, да?
Да.
«Отче наш, сущий на небесах». Але я хочу сказати, що Ісус вчить нас, як правильно молитися, що Бог є наш Батько Небесний, що Він так полюбив всіх нас, що свого Сина Ісуса віддав за нас. І коли ми молимось до Нього, як діти, ми повинні вірити, що Бог нам відповідає. Не тільки приходити, як негода, дай до Бога, а спілкуватися з Ним, як діти з батьками кожного дня. Тому ми і іноді не отримуємо відповіді, тому що ми не віримо, що Бог може нам відповісти. І Біблія нас надихає, що коли ми молимось, ми повинні, повинні вірити, що Бог нам відповідає. Тому я хочу вас, знаєте, заохотити, щоб ви читали Біблію, щоб ви допомагали один одному, тому що в єдності наша сила, і ми обов'язково побачимо свято перемоги, яке вже, я вірю, що не за горами воно наступить.
Амінь.
Тому, знаєте, хай в вашому серці буде віра.
Ми теж віримо.
Є такий Псалом дев'яносто, як хто читає Псалом дев'яносто?
Да. Живущий.
Там написано: живущий під кровом Всевишнього, під крилами Всемогутнього, що?
Да.
Заспокоїться. Ми всі переживаємо страхи, особливо коли от якісь обстріли. У нас там в Києві, якщо ви бачите, там просто дуже, дуже потужні обстріли були.
Здорово. Да.
Але, знаєте, Господь нас вчить зберігати віру в серці, довіряти Йому, що Він своїх янголів поставив, щоб вони нас охороняли. Тому надихаю вас вірити. Вірити, ще раз вірити, тому що Господь обіцяв, якщо ти будеш вірити, ти побачиш проявлення Його сили, слави, захисту і забезпечення.